Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від компанії YATO, модель YT-83037. Постачається зарядний пристрій в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині знаходиться інструкція з гарантійним талоном. І зарядний пристрій. Зарядний пристрій в пластиковому корпусі. Крокодили і провід живлення ховаються в нішу спеціально. Ось такі доволі масивні крокодили. Підключаються акумуляторні батареї. І живлення 220 вольт з допомогою стандартної вилки. З тильної сторони у нас є додатково ще роз'єм під прикурювач. І на передній панелі у нас кнопки управління і також шкала заряду і інформації. Даний зарядний пристрій підтримує практично всі типи акумуляторів: свинцево-кислотні, гелеві, АГМ, EFB акумулятори. Це все підтримується. 12-вольтові акумулятори ємністю до 300 Ах. Максимальний струм заряду, який може видати даний зарядний пристрій, до 15 Ах. Має ряд захистів даний зарядний пристрій: це захист від короткого замикання, захист від перезаряду акумуляторної батареї і захист від неправильного підключення, тобто від переполюсації.